Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Новий командувач східного флангу Залужний розпочав свою роботу з того, що разом з чехами почав шукати не тільки боєприпаси для наших хлопців, але і сотні тисяч безпілотників. Адже мільйони безпілотників від Зеленського – це міф, а от російські – ні. Мільйон дронів у російському Іжевську, пише Касьянов, далі мовою оригіналу. Повідомляється, що одна з компаній ворога Іжевської безпілотні системи збільшить виробництво дронів у дві тисячі двадцять четвертому році у десять разів. Для цього побудовано виробничий комплекс площею п'ять тисяч вісімсот квадратних метрів, обладнаний верстатами з Ч П У і створено додатково триста шістдесят робочих місць. Дрони на кухні, кажете, ну-ну, резюмував Касьянов. Редактор «Спротиву» Вадим Гладчук далі мовою оригіналу. Ракети великої і середньої дальності не можуть повністю ліквідувати багатомільйонне виробництво Б П Л А у Росії. Скоро у рашистів точно буде по три і більше дронів на одного солдата Зе Ес У. Цілком ймовірно, що рашисти перестануть виробництво дронів у більш захищені місця під землю в бункери, як це робить Хамас. До того ж, нам західні партнери дадуть швидше РЕБ та П П О, чим ракети великої дальності. Неможливо знищити все виробництво дронів Р Ф. До того ж йде імпорт шахедів з Ірану. Про це слід не забувати. Від початку поточного року за сімдесят сім діб літаки противника скинули на наші позиції понад три тисячі п'ятсот авіабомб, що у шістнадцять разів більше порівняно з дві тисячі двадцять третім роком. Заступник міністра оборони Гаврилюка. У цьому випадку, щоб збивати рашистські літаки, теж треба П П О великої дальності, тому треба на вчора П П О та РЕБ для Зе Ес У. Багато і у кожний підрозділ. Життя кожного захисника України безцінне. Понад два роки йде повномасштабна війна. Вже працюють дрони великої дальності, але цього замало, щоб знищити весь В П К Росії. На Росію мають щоночі летіти тисячі дронів і так щодоби, як це робили союзники своїми бомбардуваннями під час Другої світової з нацистами, тоді буде перемога. В той же час Зеленському не потрібні іноземні війська, зброя, гроші, гроші, гроші. Кого ж ви обрали, дурні, підкреслює редактор. Тільки ворог України може так говорити. Пан Зеленського Путіна провести тотальний геноцид українців і перед тим максимально розвалити Зе Ес У. Зеленському не потрібна ні перемога, ні порятунок українського народу та територій. Зрадник хоче того ж, що й Путін, знищення незалежної України. Відмова Зеленського від прямої військової допомоги західним союзних військ – це державна зрада.
Поки стоїть Україна, армія Франції буде на території Франції. Але якщо Путін піде війною на ту чи іншу країну НАТО, це вже будуть країни НАТО вирішувати, як, в якій кількості відправляти або не відправляти своїх воїнів, свої армії, цілі армії, бойові батальйони відправляти на війну на територію.
До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.